Сучасні операції гінекологічних ракових хвороб почали робити вже й в Україні. За кордоном вирізання пухлини шийки матки лапароскопічним шляхом вже давно стало нормою. Це обширна операція із видаленням майже усього ураженого органу, але із маленькими розрізами. На вітчизняних теренах першими опанували нову технологію у клініці Лісод. Тепер навчають українських колег.
Лапароскопия значимо меняет э, тяжесть послеоперационного периода, делает его более переносимым, э, снижает количество осложнений, прямо или косвенно связанных с ранами, которые необходимо э, выполнить хирургу для того, чтобы забраться э, и под, под, подойти к органам малого таза.
На майстер-клас з'їхалися онкогінекологи з усієї України. У клініці кажуть, для всіх охочих не вистачило місця, бо інших центрів із підготовки таких фахівців в Україні немає.
Це має колосальний навчальний ефект. Люди можуть побачити завдяки трансляції операції наживо все, як воно проводиться хірургом безпосередньо в операційній залі.
Хоча такі операції потребують чималих інвестицій в обладнання та навчання лікарів, адже на опанування технологій потрібні роки. Але зусилля швидко окуповуються, бо хворі після такого втручання швидше одужують, а значить, потрібно менше витрат на післяопераційний період.